Ми вирішили плити за течією. З тих пір ми не обговорювали спосіб дізнатися дату смерті Сехуна. І мені було незручно піднімати це питання першою. Та і Сехун ніякої уваги цьому не приділяв. Думаю, ми зрозуміли, що більше не можемо вести себе як діти. Минуло декілька місяців.
Вау! Коли вони встигли найняти таку милу баристку.
Ага, і ледаря, який прикидається хворим.
<laughs> Тайм-аут. Це останній раунд.
<laughs> Знаю. Клієнт! Добрий день. Чим можу вам допомогти?
Я буду...
Щось не так?
Ем, вибачте.
Дати вам час вибрати?
Ні, просто ваше ім'я незвичайне для дівчини, яка живе в Кореї.
А, насправді я народилася в С Ш А, але поїхала звідти. Я звикла до свого англійського імені, так як провела там більше часу свого життя.
Невже? Так ви навчалися в американській школі?
Ага, якесь дивне питання.
Вибачте, це було дивне питання.
Ні, він що, телепат? Я насправді навчалася у школі в Америці, але була тут, в дитячому садочку.
Тоді ти Дакота Мінхі Парк?
Так, а ти хто?
Це ж я, Хан Сеул. Хан Сеул Чунхун.
Хан Сеул Чхун?
Все добре, Мінхі? Хто це?
Е, Сехун – це Хан Сеул, мій друг з дитячого садочку.
Приємно познайомитись. Досі не можу повірити, що я знайшов тебе після стількох років. Найшов? Не те, що я розшукував її чи в такому дусі, просто з самого дитинства я нікому дещо не розповідав.
Про що ти?
Дакота, ти врятувала мене.
Я? Але як?
Пам'ятаєш спортивний фестиваль, який проходить кожну зиму?
Так, але не пам'ятаю, щоб ти там був.
Тому що напередодні фестивалю ти сказала мені залишитися вдома. В той день ти сіла зі мною за обід, тому що нікого з твоїх друзів не було.
Ми розмовляли про фестиваль. Ти сказала, що мені варто залишитися вдома, так як моя команда програє. Ти знущалась над ним?
А, це був дитячий жарт.
В той час я був досить вразливим. Я сказав мамі, що мені погано, і мене залишили вдома.
Пробач.
Не вибачайся. Якби ти не сказала мені це, то я помер в той день. В сім сорок п'ять ранку, в той час, коли я виходив із дому в садочок, сталася аварія. Я повинен був померти тоді.
Звідки ти знаєш?
В той момент я все усвідомив. Тоді я побачив світ твоїми очима. Все це просто з'явилося переді мною. Я дізнався, як ти врятувала мене, хто ти і яка твоя здібність. Але я так і не зміг нікому розповісти, ніби щось не давало мені це зробити. Можна сказати, що в мене з'явилася ціль. Я був першою людиною, яку ти врятувала, тому я зобов'язаний тобі життям. Ти змінила мою долю. Тепер моя черга допомогти і направити тебе. Я в якомусь сенсі ангел-охоронець.
Так ти весь цей час слідкував за мною?
Я не слідкував за тобою, просто все, що з тобою траплялося, так і повинно статися. Кожного разу, коли ти міняла долю, я це бачив.
І як часто я її міняла?
Ну, ти із Сехуном ніколи не повинні були зустрітися. З якого біса ти так вирішив? Ти нічого не знаєш. Ем...
Сехун.
Якби ми з Мінхі ніколи не зустрілися, то що? Що повинно було статися? Ну, в день розселення в університеті Дакота повинна була отримати конверт з кімнатою А двісті п'ятнадцять, але вона запізнилася, тому їй дістався конверт з кімнатою А триста дев'ятнадцять. Вона повинна була поселитися разом з хлопцем, якого звати Кен. Через нього вона б познайомилася з Джейсоном, з її справжнім судженим. Що?
Так, у Джейсона немає штрих-коду, тому що...
Він твоя пара. Але в мене його також немає.
Він був, але коли ви зустрілися, він зник, тому що Дакота змінила долю. І так. Хто її справжній суджений? Я чи Джейсон? Вибач, але я не знаю.
Хан Сеул, ти ж знаєш про продовження роду, про дитину, яку я повинна народити.
Так.
Розкажи про це більш детальніше.
Дитина, зачата з твоєю справжньою парою, буде також мати штрих-код, який покаже дату смерті одного із вас. В той день хтось із вас помре. Він переродиться, але без ніяких спогадів про минуле. Від другого буде залежати, згадає чи ні.
Так, хто буде батьком цієї дитини?
Не знаю.